Поліція, відкриваємо двері. Відкривайте двері. Вийшов! Руки на землю!
У результаті документування злочинної діяльності поліцейські встановили ролі кожного з учасників угрупування. Організував виготовлення психотропних речовин 53-річний чоловік. Він облаштував лабораторію в літній кухні та залучив до протиправної діяльності 40 та 43-річного спільників, з якими здійснював виготовлення психотропів для подальшого збуту на території Черкаської та інших областей України. Щомісячний дохід від реалізації наркотиків за цінами чорного ринку у фігурантів сягав мільйона гривень. У межах масштабної спецоперації «Рубікон» оперативники управління боротьби з наркозлочинністю разом зі слідчими обласного главку та за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури викрили наркоділків. Їх затримали за силової підтримки спецпризначенців КОРД та роти особливого призначення поліції. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, зберігання чи збут наркотичних засобів у складі організованої групи». Одному з них суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають. Поліція Черкащини продовжує роботу з викриття та припинення незаконного обігу наркотиків, аби захистити життя та здоров'я громадян і не допустити поширення небезпечних психотропних речовин на території області та держави.